Моя найкраща подруга Леся збиралася вийти заміж. Сказати по правді, її наречений ще той самозакоханий нарцис. У день церемонії Леся була найкрасивішою нареченою. Всі гості відправилися в призначене місце, де мала відбутися виїзна церемонія розпису. Наречений вже стояв біля альтанки і чекав на вихід нареченої. Усі присутні зайняли свої місця. Під ніжну мелодію батько повів дочку під вінець. Коли священник запитав у нареченого усім добре відомі слова, повисла довга пауза. «Дайте подумати», – відповів наречений. Гості ахнули, наречена зблідла. «Ні, не дозволить сказати мені моє серце, тому я згоден». Леся жестом руки зупинила священика, повернулася до гостей і заявила: «Весілля не буде. Усіх гостей з боку нареченої запрошую до ресторану. Відзначимо мій правильний вибір по повній програмі».